Починаємо лекцію номер 3. Першу частину, вона буде невеличкою. І тема цієї лекції – це робота з кортежами. Tuple. Чим кортежі відрізняються від списків? Вони дуже схожі, але різниця. Синтаксично списки беруться в квадратні дужки, а кортежі у круглі дужки. Головна відмінність їх всередині, що списки є змінними, кортежі є незмінними. Тобто після створення кортеж змінити неможливо. Ну, давайте спробуємо створити кортеж. Кортеж від слова tuple, да? Tuple. Ага, регістр. T1 дорівнює ось ці дужки. Давайте виведемо на друк print. Я скористуюсь f-рядком T1 дорівнює T. Ну, давайте. Ага, T1 дорівнює T1. Давайте подивимося, що ми отримаємо. Ось ми отримали пустий кортеж. Можна створити кортеж за допомогою конструктора класу tuple. T2 дорівнює tuple і пусті дужки. T2, T2. Дивимось. Ось я обидва рази створила пустий кортеж. Кортеж можна створити із списку, можна створити із рядка. 3 присвоїти tuple і всередині span. T3, T3. Подивимось, що ми отримаємо. Подивіться, ми отримали кортеж, кожен елемент якого дорівнює одному символу із нашого рядка. Ctrl-C, Ctrl-V. Наприклад, у нас буде 1, 2, 3.
Це буде хай T4, T4, T4. Дивіться, ми перетворили наш список у кортеж. Давайте подивимось, давайте так, створимо T 1, 2, 3 і створимо список точно такий же 1, 2, 3. А тепер виведемо на друк L, T, T крапочка, size of. І тепер Ctrl-C, Ctrl-V, L. Подивіться, у нас кортеж і список мають одне і те ж значення, одні й ті ж значення включають. Але за рахунок того, що кортеж є незмінним, розмір його менше, ніж розмір списку. Тому при можливості краще використовувати кортеж, але враховувати, що він є незмінним. Навіщо це може бути потрібно? Наприклад, ми передаємо у функцію. Якщо ми передаємо кортеж, ми точно знаємо, що він не може бути змінений у списку, у функції, вибачте. Якщо ми передаємо у функцію список, то він може бути зміненим. Так що, якщо нам треба заборонити зміну списку, то ми передаємо кортеж. Наприклад, я хочу створити T5, присвоїти, хочу із рядка створити, ось у мене рядок спамом. Так? Ось ми бачили, якщо із рядка спам я створювала кортеж за допомогою конструктора, то я отримувала окремі символи. Як мені тут вдіяти? Я хочу, щоб оце спам було в мене кортежем. Я візьму його у круглі дужки. Виведу на друк. Ctrl-C, Ctrl-V.
Т5, Т5. Подивіться, що я отримаю. Я отримала Т5, який виглядає як рядок. Да? Якби це був кортеж, він би був у круглих дужках. Але ні, <clears throat> він у мене йде просто так. А це означає, що спам залишив, що Т5, я думала, що це кортеж, але він є рядком. Що ж треба зробити, щоб зробити кортеж, який містить спам? А тут все дуже просто. Ctrl-C, Ctrl-V і 6, кома 6. Т6. Подивіться тепер. А тепер у мене це кортеж. Значить, чому так? В даному випадку дужки є необов'язковими. Компілятор їх може просто прибрати і все. Вони нічого не означають. А ось в цьому випадку, ось коли я ставлю кому, компілятор це сприймає вже як кортеж. І все буде нормально, я буду мати кортеж, який містить єдиний елемент спам. Подивіться різницю. Якщо я використовую спам у якості параметру tuple, то я отримаю кортеж, який містить 4 елементи SPAM, 4 рядки. А якщо я таким чином створюю кортеж, то в мене буде єдиний елемент рядок спам. Ось в чому різниця. Що ще? Давайте я подивлюсь. Угу. Який ще прийом можна застосувати? Наприклад, Т дорівнює 1, 2, 3. Ну, питання. Чому дорівнює Т? Що таке Т? В цьому випадку компілятор ось оцей вираз розуміє як кортеж із трьох елементів. Тобто компілятор це розуміє отак. І тоді Т в нас буде чим? Кортежем. Якщо зрозуміло з контексту, що це кортеж, то дужки круглі можна опускати. Компілятор займеться цим сам. І я можу написати такий вираз А, Б, С присвоїти. 1, 2, 3.
Ctrl-C, Ctrl-V. Тепер в мене буде А дорівнює А, Б дорівнює Б і С дорівнює С. Давайте подивимося, що ми отримаємо. Ми розкрили кортеж на змінні. Оце розглядається теж як кортеж, і кожній змінній з кортежу присвоюється відповідне значення. Але при цьому, пам'ятаєте, ми вже робили таке в списках, що зліва і справа повинна бути одна і та ж кількість змінних. Якщо я тут напишу більше змінних і спробую запустити, то я отримаю exception. Якщо я спробую менше змінних написати, то я теж отримаю exception. А що ж мені робити, якщо я хочу це розкрити, але змінних в мене три? Пам'ятаємо, да, що ми можемо вказати перед одним із змінних, перед одною з змінних зірочку. Тоді B чим буде? Списком. Коли ми розкриваємо ось таким чином кортеж чи список, змінна, яка йде із зірочкою, вона завжди буде списком. В даному випадку я розкриваю кортеж, але змінна із зірочкою буде не кортежем, а списком. Давайте подивимось. Дивіться, А одинички, Б, С четвірочки, а все інше залишилось у список Б. Ще раз нагадую, як це відбувається. Спочатку для змінної А береться перше число. Далі йдемо з кінця. Для С береться друге число. А все, що залишилось між ними, йде у список змінної Б. Можна навіть розкрити таким чином. Зараз я спробую. Якщо в мене є А, Б, такий кортеж і С, да? Кортеж, який містить кортежі. І тут в мене є СП, кома А. А. Але мені тут теж прийдеться поставити дужки.
Ctrl-C, Ctrl-V. Давайте подивимось, що ми отримаємо. S дорівнює А, B дорівнює P, да? SP, а це залишилось на А. Але тут повинно бути у рядку мінімум два елементи. Не мінімум, а точно два. Якщо їх буде менше або більше, то як можна зробити? Можна поставити отут знову зірочку, а тут поставити А, да, наприклад. І тоді що ми отримаємо? Подивіться, А це перше пішло, все, що залишилось, залишилось для Б, стало списком. Це знову А. Ось так можна працювати з розкриттям списків. Що ще я не розказала? Угу. Списки є незмінними, але, вибачте, кортежі є незмінними, але давайте розглянемо такий кортеж. 1, 2, а далі 3,4, 3, 4. Ось кортеж, який всередині містить список. Давайте я спробую написати Т нульове, присвоїти 99. Якщо я спробую це виконати, в мене буде що? Exception. Подивіться, в 23 рядку. Чому? Це кортеж є незмінним. Але тепер подивіться, якщо я схочу написати таке 0, 1, 2, 2 дорівнює 99. Давайте подивимося, що буде. 0, 1, 2. Я не можу змінити ось цей елемент, хоча він список і є змінним. А ось якщо я напишу отак, 0, а і мені треба вивести на друк. Тепер помилки не буде. Ні. Не те скопіювала, багато змінювати. Так, тут у мене буде Т, і тут у мене буде Т. Давайте подивимось, чому буде дорівнювати кортеж. Дивіться, 1, 2, а нульовий елемент, дивіться, 0, 1, оце 2, і в ньому нульовий елемент це 3, я змінюю на 99. І це можливо. Я не змінила кортеж. Кортеж як був, так і залишився. Він містить дві integer, да, і третій рядок. Ой, вибачте, список, та що ж таке. А в список є зміни, тому сам список я змінила, і все буде нормально.
Ну, я що ще можу зробити? Я можу для T другого нульового використати метод append. Не нульового, вибачте, append для всього списку. Append. І що? Ну, 87. Тобто до всього списку в кінець я додаю число 87. Подивіться, і це в мене працює. Я збільшила список. Значить, сам кортеж є незмінним, але якщо він містить змінні елементи, то їх змінювати можна. Це допустима операція. Ну, давайте подивимось, як працювати із циклом for. Наприклад, у мене є кортеж T дорівнює 1, 2, 3, 4. For I in T, да? І я Ctrl-C, Ctrl-V, і я буду виводити на друк І. І. Дивіться, 1, 2, 3, 4. Я обробила кожен із елементів. А тепер давайте зробимо такий кортеж. Кортеж, який містить в собі ще кортежі. 1, 2, кома, 3, 4, 3, 4, кома, 5, 6. Так, отакий кортеж, який містить в собі інші кортежі. Тоді for я буду вибирати кортежі, тому це буде А, Б, кортеж, in T, дві крапочки. І, наприклад, я хочу підрахувати суму елементів мого кортежу S плюс дорівнює А плюс Б. А плюс Б і Ctrl-C, print, сума, сума.
Дивіться, що я отримую. Я отримала суму. Тобто, якщо всередині кортежі, але вони повинні бути одного порядку, да? Або по два елементи містити, або по три, або по чотири, бо якщо різні, то нічого не вийде. А так я повертаю кортежі, а могла б ще цикл в циклі зробити, до речі, якщо б схотіла. Це теж було б вірно. Сортування кортежів. Ну, у мене є кортеж ось цей Ctrl-C. Я хочу його відсортувати, тільки давайте тут напишемо всі 78, 33, 12, 3, 4. Я хочу відсортувати. Кортеж можна відсортувати, використовуючи функцію sorted. Але проблема в чому? Що ця функція, вона не сортує на місці, вона сортує кортеж, але повертає список. Давайте подивимось. Кортеж у нас залишиться без змін, а ми отримаємо список. L, L. І давайте впевнимося, що це список. Неможливо отримати кортеж. Дивіться. Це не тому, що я написала тут L, да? Sorted, функція завжди повертає список. Якщо я хочу відсортувати в зворотньому напрямку, реверс, є параметр false. Давайте подивимось. Ні, не відсортувала, значить, треба що взяти? True. Тоді це буде в зворотньому напрямку. <coughs> Ось, будь ласка, відсортувала в зворотньому напрямку. Але ж мені треба tuple отримати. Тоді як я це отримала? T дорівнює tuple, да? Tuple L. В результаті Ctrl-C, Ctrl-V, T і тут T. Ми побачимо, що ми отримали tuple. Тобто виконувати сортування треба в два етапи. Або можна було спочатку кортеж перетворити в список, відсортувати список, а потім список перетворити в кортеж. Хоч так, хоч так, іначе нічого в нас не вийде.
Так, ну, начебто таке я все сказала, залишилась функція enumerate. Дуже часто, не дуже часто, але буває така ситуація, коли ми виводимо на друк номер елементу і сам елемент там треба вивести. Як ми це робимо в інших мовах? Ось у мене є tuple, він зараз, да, 8, 3, 88, 33, 12 і так далі. Я хочу вивести на друк номер кожного елементу і сам елемент, який йому відповідає. Як це зробити в інших мовах я можу, так? Що мені треба? Мені треба зробити якийсь G дорівнює 0. Да? Тепер for i in t, дві крапочки, це ситуація, як би зробила в іншій мові. Ctrl-C, Ctrl-V. Значить, що я тут друкую? Я друкую G дорівнює G і. Ну, давайте і, мені не дуже подобається і, давайте item. Це якось більш так. І item дорівнює item. А тепер мені що треба ще зробити? G збільшити на одиницю, да? Тільки тоді в мене все буде вірно. Давайте подивимося, що я отримала. Дивіться. G 0, item 88 і поїхало. Ось як складно треба написати в інших мовах. Якщо використати функцію enumerate, то це буде набагато простіше. For index, item in enumerate функція. Вона приймає в якості параметра той об'єкт, по якому я хочу пройтися. І що робить enumerate? Enumerate повертає індекс елементу і його значення. Тепер я можу просто тільки замість item G я напишу item. Ой, вибачте, індекс, да? Ух ти, щось я тут намудрувала. Індекс. Дивіться, що буде.
Ось дивіться. Той самий текст, але все зробила в один рядочок, не треба оцей рядок і не треба оцей рядок. Функція просто повертає мені ці параметри. Якщо я хочу нумерацію індекса з нуля, то я візьму параметр start і присвою йому, вибачте, не з нуля, а з одиниці, якщо хочу. То нумерація піде вже не з нуля, а з одинички. Ось цей код. Ось як легко використати функцію enumerate і як з нею працювати. Все це добре, а чи я відкривала запис? Ага, іде запис, тоді я завершую запис і викладаю урок.